Видатні невідомі українці, або як українці змінювали світ. Юрій Кнорозов, геній з Харківщини, який розгадав таємниці цивілізації Мая. Народився дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другому році в селі Південне під Харковом. Був завжди розумним та добрим хлопчиком, полюбляв навчання та любив читати книжки. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вступив до Харківського національного університету на історичний факультет. Але на другому курсі у місто прийшла війна. Це були важкі часи, не всім вдалося їх пережити. Але Юрій з родиною пережив скрутні часи, незважаючи на два роки окупації. Після війни продовжує навчання на історичному факультеті, брав участь в етнографічних експедиціях, вивчав давньоєгипетську та японську мову. Одного разу Кнорозов прочитав статтю німецького вченого Пауля Шельхаса «Дешифрування писемності Майя – нерозв'язна проблема» та захотів спростувати думку автора. Те, що створене одним людським розумом, не може не бути розгадане іншим, був певен Кнорозов. Перенесемось на багато років назад та дізнаємось про Майя. Цивілізація Майя склалася на мексиканському півострові Юкатан і території гірської Гватемали. Високорозвинені індіанці створили успішні міста держави та гігантські піраміди, досягли успіхів у науці та культурі. У порівнянні з іншими народностями цієї частини Південної Америки, Майя залишили найбільшу кількість ієрогліфічних текстів, писемність, що застигла в камені, живописі та кераміці. Майя будували кам'яні міста, багато з яких були покинуті задовго до приходу європейців, інші залишилися населеними і після їх приходу. Звичайно, така історія зацікавила допитливого історика та ніяк не могла пройти повз Юрія Кнорозова, але вступити до аспірантури йому не дали, оскільки під час війни він та його родичі мешкали на окупованій території. Цей факт дуже засмутив його, але життя продовжувалось. Він розпочав свій шлях. Юрій влаштувався молодшим науковим співробітником до Державного музею. Жити довелося у кімнаті в приміщенні самого музею. Ця кімната була хоч і невелика, але для життя зі своєю улюбленою кішкою йому вистачало. Паралельно у вільний час від музейної роботи Юрій працював над розшифруванням писемності Майя. Для цього він використовував дві книги – «Повідомлення про справи в Юкатані» і «Кодексами Майя». Поступово учений дійшов висновку, що кожен знак Майя позначає не окремий звук і не ціле слово, а лише склад.
Він розробив цілий ієрогліфічний каталог, куди увійшли п'ятсот сорок знаків писемності майя та їхнє тлумачення. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Інституті етнографії Юрій Кнорозов захищав кандидатську дисертацію на тему «Повідомлення про справи в Юкатані». Це була наукова сенсація, про яку швидко дізналися за кордоном. Методи Кнорозова донині використовуються у спробах дешифрування писемності острова Пасхи та долини Інду. Але за межі Радянського Союзу вченого не випускали. Як завжди, радянська влада не давала спокою українським відомим діячам і усіляко намагалася приховати видатних людей України. Український народ вже упродовж багатьох століть бореться за свою ідентичність, віру та незламний дух своєї нації. Як багато видатних, але невідомих українців, як Юрій Кнорозов. Все ж таки змінити своє життя український геній Юрій Кнорозов зміг лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тільки після розпаду Радянського Союзу у вченого з'явилась можливість виїхати до Мексики та на власні очі побачити руїни стародавніх міст Майя. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб дізнаватись більше про видатних невідомих українців, якими треба пишатися і знати їх історію життя.